Усім привіт! Сьогодні я презентую вам свою нову сукню і хочу розповісти історію її створення. Отже, якось роки два тому, може навіть більше трохи, мені терміново знадобився дорожній проєкт. Я взяла свої запаси пряжі, такі найстаріші запаси, там де різні мотки, і почала переглядати, чого б мені хотілося пов'язати. Переглядаючи, я натрапила на оцю нитку. Ця нитка в мотках була, але вона була без етикетки, тобто точної інформації про те, який склад, який метраж, в мене не було. Всього в мене було її 5 мотків, і от багато років вона в мене лежала, поки моє око не натрапило на неї і не вирішило, що от я хочу саме цю пряжу взяти з собою в дорогу. Отже, складу немає, але при більш детальному вивченні цієї пряжі я вважаю, що це бавовна. От саме оця блакитна не скручена нитка – це бавовна. І навколо цієї бавовни обкручені дві тонкі нитки, я вважаю, що це льон. От, так виглядає. Отже, 5 мотків. На вигляд здавалося, що вони десь 50-грамові. Ну, зазвичай у нас мотки бувають або 50, або 100 грамів. На 100 грамів було не схоже, ну я подумала, що десь 50, тобто 5 мотків 250 грам. І от я вирішила, що я беру цю пряжу, я підібрала спиці такі більш тоненькі до неї, бо я хотіла щільне, я люблю щільне в'язання. Але залишалось питання, що ж я буду в'язати. І тут я згадала про одну річ. В мене є футболка, вона не в'язана, покупна. І от в процесі того, як я носила ту футболку, в мене Періодично з'являлась думка, що якась дивна ця футболка, чогось вона мені подобається на мені більше, ніж всі інші, і якось мені в ній зручніше. Наче звичайна футболка, але щось не то. І от вже коли десь рік пройшов після того, як вона в мене була, я нарешті здогадалася взяти її і розгледіти більш детально. І коли я її почала розглядати більш детально, я зрозуміла, чому вона мені так подобається, чому мені в ній зручніше, ніж в інших. Тому що вона ось, ну от вона трохи м'ята, але нічого, то вона в шафі була. Вона, бачите, цільна. Рукав, от, немає тут швів. На той момент, коли я це зрозуміла, в мене вже був один чи кілька виробів, зв'язаних таким чином, також зверху вниз, я полюбляю таке в'язати. От, і я зрозуміла, що все ж я була права, що це моя форма, мені так зручно, мені так подобається. Тобто ця футболка підтвердила ту мою думку, що мені так добре, коли я в'яжу цільно. Значить, вирішила я, що я візьму з собою цю футболку і буду по ній в'язати, так як заздалегідь робити розрахунки в мене не було часу. Думаю, буду брати по дорозі, прикладати до футболки і по ній там вже вирішувати, де мені які робити додавання, віднімання і все інше. От таким чином з цієї футболки вийшла верхня частина цієї сукні. Мені дуже було цікаво в'язати з цієї пряжі. Дуже швидко йшов процес, і на момент, коли я повернулася додому з тої подорожі, в мене залишалось невив'язаних півтора мотки. І настільки мені подобалось працювати з цією пряжею, так вона в мене затягнула, що коли я приїхала додому, ну, зазвичай я відкладаю дорожній проєкт до наступної подорожі, щоб потім знову не думати, що мені розпочати. Але тут я не змогла його відкласти, і я швиденько вирішила дов'язати. Ще таку скажу цікаву річ. В мене є така звичка, я вже колись розповідала, це ще в мене з дитинства, називається солоденьке на потім. Отже, в мене було 5 мотків, і кожен раз, коли я дов'язувала якийсь моток, я вибирала із тих, що залишились, самий неохайний. От мені так хотілося, щоб в кінці в мене залишився саме такий ідеальний моточок, щоб останній моток я вже в'язала з задоволенням. От, але не так сталося, як гадалося. Виявилося, що отой останній моток, який зовнішньо був найохайніший, всередині він виявився весь в розривах. Дуже багато було шматочків невеликої довжини. От. Але так як я вже бачила, що пряжі мало, я вирішила, що я всі ці шматочки використаю. І отже, останній моток виявився найскладнішим у вив'язуванні.
І ще, коли я вив'язала саме перший моток, виявилося, що всередині мотка отака от штучка, тобто пряжі на мотку було значно менше, ніж це здавалося на перший погляд. І потім, коли я вив'язала всі 5 мотків, я зважила полотно, те, що в мене вийшло, і вага цієї верхньої частини виявилась 200 грамів. Якщо в мене було 5 мотків, 200 грамів, це виходить, що один моток важив 40 грамів. От така от трохи нестандартна вага мотка. Коли я вив'язала всю пряжу, що в мене була, я приміряла те, що в мене вийшло. Ну, звісно, довжина була недостатня. Я бачила, що так носити його я не буду, але мені дуже сподобалось, як воно на мені сидить. Це по-перше. По-друге, мене здивував цей колір. Я ніколи цей колір не розглядала для себе. Мені здавалося, що він мені не пасує, але коли я приміряла, я змінила свою думку. Мені сподобалось, як мені в цьому кольорі. І також мені сподобалось відчуття цієї пряжі на тілі. Вона досить така м'якенька, в ній приємно знаходитись, тому розпустити те, що в мене вийшло, в мене не піднялась рука. Ну, тобто можна було б розпустити, може якусь майку зв'язати або щось для Марії, але я не схотіла розпускати, тому що все, що було зв'язано вже на той момент, мені дуже подобалось. І таким чином я цей виріб відклала, і кілька років він пролежав. А цього літа я перебирала свою шафу і знайшла там костюм гачком зв'язаний. Колись давно я про нього розповідала, в'язала я цей костюм ще коли навчалася в школі. Точно не пам'ятаю, це було літо або між 9 і 10 класом, або між 10 і 11. Я була дуже задоволена цим костюмом, багато його носила, носила його аж до того моменту, коли в мене вже з'явилася друга дитина. Після народження Марії я вже не могла його носити, тому що не влазила. Багато років він в мене лежав, от цього літа я його знайшла. І коли я його знайшла, я зрозуміла, що колір цього костюма, він ідеально співпадає з кольором оцієї от ниточки, яка льон. Ну, я так думаю, що це льон, який оплітає бавовну. Ну, в принципі, це такий натуральний льняний колір. Значить, побачила я, що він такого самого кольору, і думаю, може мені його розпустити. Але перед тим, як розпустити, я ще про всяк випадок дала його Марії поміряти. Значить, костюм там був жакетик з коротким рукавом на блискавці і спідниця. Жакетик вона одразу сказала, що ні, спідницю ще трохи думала, міряла і все ж таки потім сказала, що ні, я не буду її носити.
Після того я вирішила остаточно, що я його розпущу і використаю ту пряжу для того, щоб дов'язати. Але вже якби дов'язувати до розміру футболки, то це не дуже було б гарно, тому що вийшло б якраз посередині футболки розділення кольору. Ну, мені здається, що це було б негарно. А от сукню я подумала, що буде непогано. Значить, той костюм був зв'язаний от з такої пряжі. До речі, я 100% не знаю, чи це льон, чи ні. Купила я її на блошиний ринок, українською не знаю, так само блошиний чи ні. І сама для себе я вирішила, що це льон. Але точно я не знаю, що це таке. Це в мене залишилось ще трошки нев'язаної цієї пряжі, маленький такий от моточок. І от в мене ще є залишки розпущеної. Отак вона виглядає. Значить, розпустила я той костюм. І поки пряжа трошки лежала, відпочивала, я почала думати, що мені робити. Пряжа тонка, спицями в одну нитку, ну це занадто. Спицями в дві нитки, ну, в принципі, не набагато товще, але якщо в дві нитки, я була не впевнена, чи мені вистачить. Далі я подумала, якщо в мене був костюм зв'язаний гачком, можливо, і сукню мені дов'язати гачком. Але також в одну нитку я не наважилась, тому що та спідниця, коли я її довго носила, по краю знизу трохи нитка протерлася, і мені довелося робити ремонт, так скажемо. Я обв'язувала там край, і от я думаю, якщо там протерлася ця нитка, і я вже використовую нитку БУ в одну нитку, ну тобто це ненадійно. Можливо, з часом будуть з'являтися дірки, тобто потрібно щось додати, щоб міцності додати цьому виробу. І от я ходила-ходила, <laughs> думала, думала, і мені на око потрапила пряжа, яка в мене була. Це отакий от льон з люрексом. Це я вам показую інший колір. Я купувала цю пряжу в магазині Саквояж колись давно. Купувала я два кольори по 250 грамів. Оцей такий трохи як бежево-персиковий, такий більш теплий, а другий був такий ніби блакитний чи блакитно-сірий. Це пряжа, зараз скажу, як називається. Natural Selection Rigo Lino Lux. 100% льон плюс люрекс, 1100 метрів в 100 грамах. І було в мене 250 грамів. Отже, потрапила мені на очі ця пряжа, і я подумала, що якраз колір такий блакитний, трохи ніби з сірим відтінком, те, що мені потрібно. І додасть яскравості завдяки люрексу, і додасть міцності. Тому я вирішила, що я буду в'язати спідницю гачком з поєднанням двох ниток. Оцієї і люрекса з льоном.
Коли я взяла гачок і почала в'язати спідницю, перші ряди йшли дуже важко, дуже повільно. За той час, поки я не в'язала гачком, рука забула цей процес. І я навіть думала, що, може, дарма я це все затіяла. У мене насправді на літо були дуже такі грандіозні плани, що я хочу зв'язати, але майже все літо я витратила на в'язання цієї спідниці. Незважаючи на те, що робота просувалась повільно, я все ж таки не закинула її. І поступово швидкість трошки збільшувалась, поступово мені ставало в'язати легше. І, якщо чесно, мені дуже подобався процес, мені подобається гачкувати, і незважаючи на те, що все було дуже повільно, я отримувала задоволення, тому я не закинула це і все ж таки довела до фінішу. Отже, в процесі в'язання я зрозуміла, що оця пряжа з люрексом в мене закінчиться швидше, ця ще залишиться, тому я вирішила, що довжина сукні буде залежати від того, наскільки мені вистачить люрексу. До речі, може хто також купував собі такий люрекс і має в запасах, хочу попередити, що є певні складнощі у роботі з цією пряжею. Проблема в тому, що вона не дуже гарно сучена і періодично зустрічаються, от зараз я вам покажу, таких великих провисів немає, але от такі от моменти, бачите, там, де люрекс, він ніби як коротший, ніж нитка льону. Отаке от зустрічається. От іще, бачите, тут? От такі от місця доволі часто зустрічаються. От, і це створює певні труднощі при в'язанні. І ще хочу сказати, що ця нитка важко розпускається. Коли люрексу в мене вже залишалось мало, мені потрібно було починати новий ряд. І я так на око прикинула, мені здалося, що люрексу вистачить ще на один ряд. Але виявилось, що його не вистачило. Ну, як завжди, я пров'язала більшу частину, там залишалось невеликий шматочок залишався. І виявилося, що люрексу не вистачає, тому оцей останній ряд мені довелося розпускати. Так от, розпускалася ця нитка дуже складно. Я розумію, що проблема була точно в нитці люрексу, а не в цій, тому що цю я легко розпустила навіть після багаторічного використання виробу. Отже, якщо у вас є така пряжа, то майте на увазі.
І от таким чином моя недов'язана футболка після кількох років очікування перетворилася на сукню. Ще хочу сказати вам з приводу ваги. Отже, ця верхня частина, я казала, вже 200 грамів важила. Далі в мене цієї нитки було 250 грамів. І такої нитки в мене пішло 437 грамів. Отже, загальна вага сукні 887 грамів. Ну от і все, що я хотіла вам сьогодні розповісти про те, як я в'язала верхню частину, як робила перехід від спиць до гачка, як робила розширення спідниці, тобто про все детально я розповім вам в окремому відео і там покажу сукню поближче на столі. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!